Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Хто там у нас сховався? Цей ще спать лягає. Ай-яй-яй. Молокозавод працює, да? Ай. Що там мамки розказуєш, а? Що розказуєш? Що там таке? Ой, тьо. О, животик наїзаний. Пупчика завтра ми тобі укоротимо, вже засох. А ти тікуха, що тікунькаєш, да? Тікунькає дівчинка і хлопчик. Тоже животик є, значить це хорошо. Все, під лампочку йдіть, ховайтесь, а? Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. І знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живу я, моя сім'я і не тільки. Так що, друзяшки, на даний момент зараз знаходимося у нашої, можна сказати, бабуськи Мазушки. У неї вже на сьогоднішній день, ну вже <laughs> та трохи є опоросів і, судячи по обстановці, це начебто нічого. Опоросилася саменька, от, не допомагали. По часу нормально йшов опорос. І що я хочу сказати, візуально свинка по окрасу похожа на велику білу. Хоч це у нас не велика біла, а хто дивиться мої відосики, знає, що вона пішла від Мігери. Мігера у нас була в помісі Йоркшир з Гепширом. От, і була вона чорна-чорна, як ніч. От. А від неї ми взяли Глорію і взяли Мазуху. Мазуха була перша, і батьки в них були однакові, тільки з різних опоросів. Але окраси були різні, і структура тіла була також різна. Сердиться, бачите на мене, сердиться. Так що, друзяки, у неї є в крові і гепшир, і йоркшир, і альбатрос. Ну, хто знає, хто місцевий, у Володьки був кнурь, Альба, такий лисий, білий, один із підряду великої білої. Так що, друзяки, от така у нас історія. Сьогодні у нас, виходить, вечором буде 2 доби. Вон, бачите, сусід. А це, кстати, їхні родичі, це старші їхні брати і одна сестра. Дві дівчинки ми сюди продали і два кабанчика теж продали. І тоді у нас пропало двоє поросят із цього виводка. Ну, одну ту, що ми підкидали, а одна їхня.
Ми на неї казали Альонка. Так що, друзяки, ну от така історія, але від опороса до опороса, якщо все нормально, якщо все стабільно, то можна вигодувати партійку поросят і, в принципі, візуально, да? Хтось більший, хтось менший. Ну, це Альонка, чи то Альонка була, ну це кабанчик теж маленький, самий менший. Бачите? Тобто ми, звісно, хочемо більших, як завжди, хто там купує, да? А це все дівчинка, якщо що, ми її будемо залишати собі на свиномамку, якщо все нормально, да? О, так що тут у нас це вже від ландраса. Тобто вже в нас тут буде в помісі і гепшир, тобто чорні поросята, і йоркшир, тобто велика біла, можна так сказати, і альбатрос, і вже і ландрас. Так що, друзяки, ну от така історія. І так, що откуда у нас тут взялися чорні п'ятна, от такого характеру, іменно те, не, оці похожі як на Петрена, да? Але оці ось цього, бачите, ой, утік від мене. Іди сюди. Оба, оба, тих, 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 тихо. От. Що таке? Так що розсердив трошки мазуху, дивіться, оце чорний, чорний, чорний. Це точно не петреновські п'ятна. Так що таке? Я нічого не буду робити. Все, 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 все. От така вона дама в нас трошки розсірчав і оба, і подорвалася. І сидить також на стартовому комбікормі. Все чинчинарем. Все, не буду будоражити, все нормально. Вона у нас мамка більш-менш акуратна. Ну і голову откушувати вона нікому не собирається. Я маю на увазі мені. А то, що дехто боїться своїх свиноматок, нічого біля них не робить, а от уже завтра що ми будемо робити? Вже завтра ми будемо купірувати хвостики їм, капати толтарокс в ротову порожнину від кокцидіозу. І завтра прийде вервет, бо не глянув, а в мене його немає. Ерісінг парво є для вакцинації свиноматок від парвовірусної інфекції, а від набрякової немає. Так що завтра ми отримаємо посилку і зробимо всі профілактичні процедури. І можна сказати, завтра буде вже третя доба. О, то буде все нормально. Бо сьогодні якраз ввечері вони почали народжуватися, це в 20:00, там розпочався опорос і закінчився там після 12 ночі. Ну, я маю на увазі, що вже там я пішов. От. А так з 8 і, грубо говоря, там до 12 чи до пів 12 ми це все діло зробили і почали чиститися.
Так що завтра ввечері буде у нас 3 доби. Так що ми завтра по дню зробимо ці всі профілактичні процедури. Поросятка відчувають себе доволі непогано, бачите, бігають, мулькають, шмулькають, бачите, і воно там, де мокреньке, туди воно ходять, воно некоторі ребята ходять воно в туалет. Так що, якщо хочете перевчити своїх поросят, щоб какунькали, треба їм мочити там, щоб туди, куди вони ходили. От тут усе у нас шиворот на виворот, ну, але поки ми їх не переучуємо, отсюди якраз забереться ще одна дівчинка. І, в принципі, коли вже та клітка виріжеться, ота, там двоє в нас залишилось, то ці четверо переженуться отуди. А дівчинку ту ми поставимо поки в індивідуальний станок. От, і все чинарем. І там у нас є одна дама, яка, на жаль, вона вибракована, хотіли ми її спробувати з нею зробити свинку, ну, але ми не будемо її з нею робити свинку. Так що, бачите, під лампочку поросятка ходять, все чинчинарем. Так що от така історія. Все, треба линять. О, бо щось вона не в гуморі. Так що всі процедури ми робимо біля наших свиноматок. Усі. Скільки в нас їх не було, які вони у нас не були за весь період свинарства. Ну, а ще є такі моменти, якщо свинка не встає, не хоче вставати, то треба після опоросу її закривати поросятка і піднімати, щоб вона розхожувалась, допомагати в цьому ділі. Як он по поросяткам, дивіться, а? Вон, одні граються, другі граються. І це нам сьогодні тільки ще дві доби немає повних. Друга доба йде. Бачите, граються. Одні біленькі, одні рябенькі, от такі. Так що і пішли собі воно в це кліточку до себе, під лампочку. Так, а що тут у нас робиться? А тут у нас воно робиться сируни наші. А мух понасідало, капець, надо ліпучки вішать. От. Тепло, свинки теплі, і на них сідають мухи. Так що треба робити вирвані годи. Ну, на мазухи, дивлюся, немає стільки, а от на наші чорнушки трошки є. Так що це наші все селюни. О. Двойко щось у нас тут підпоносили були. Риженьке і чорненьке. От, поспостерігаємося для того, щоб не було зневоднення, то краще проколоти. Я використовую тіаплазмін, беру в Factory Ltd. Так що така історія. Ну і Тоська наша переїхала на нову квартиру. Ну, а ця дама у нас піде на вибраковку. Так що, друзі, ну от така свиняча історія. От. Так що отака у нас Таке у нас поповнення. Ну і завтра у нас буде профілакторій. Профілакторій. Ще раз повторюсь, третій день залізо, коли чисте по одному кубіку. Капаємо толтарокс там від 0,4 кубічка. Ну, ми по два рази якраз пшикаємо, десь виходить до одного кубіка. Одно воно все не ковтне. Так що, ну, отак, бачите, акуратненько лягає, а потім, коли треба, вивертається. Хвостики то понятно, як нравиться, так і обрізаємо. От. І що ми там ще робимо? І веровет. Один кубик вакцини від набрякової. Тобто будемо вакцинувати. Там у нас йдуть вакцина по 10 доз. Поросяток чуть-чуть більше, ну тих пару штучок меншеньких ми не будемо вакцинувати, щоб не відкривати другий флакончик. Тому що отаким малим, самим малим набрякова не страшна. От таким дрищиком воно, бачите, як воно. О, так що ми провакцинуємо максимально більших поросят, ну а там двойка залишиться невакцинованих, щоб не відкривати другу вакцину. Так що, друзі, ну от така історія, ну от такі діла. Невеличкий огляд новонароджених пасажирів. Ну а ті, хто сильно переживали за мене, що я купив свиней і не знаю, як їх годувати, от, то дивіться мої відео і потім вже определяйте, змію я годувати чи ні. Картоплі не даю і давати не собираюся. Це вже якби там вже не було чим годувати, то треба було, щоб не здохло. І була тільки одна картопля, а тоді б я, може, і дав. І, кстати, в ці клітки колись я проводив експеримент по картоплі, що в мене тут десь доска, тут були врізані отакі корита з труб, такі як от. От. Корита спочатку висипав картоплю, вони з'їдали, а потім насипав комбікорм. А в ті паралельно клітки вони однакові, були свині, це той я привіз їх в один день, які сиділи на одному комбікормі. І тих я поросят вирізав першими, і вони були у мене в плюсі, я писав, скільки з'їли комбікорму, то ці поросята, що були тут, і комбікорму з'їли більше, і прожили на 2 з лишнім місяці довше, і картоплі ще кожен із них улупив там немерено, там більше 200 кілограм. Так що, друзі, от така історія. Так що для того, щоб щось балакати і бла-бла-бла, треба проводити експерименти. І будете знати, чи варто давати картоплю, чи ні. Ні, ну от якщо там вже місяців у 6, то коли на ожиріння вже йдуть кабани, якщо вони до цього склонні, тоді ще, думаю, можна. І то рахую, що то марна трата часу. Так що казанки, картоплі перебирати, варити, відра драні, траля та поля. Так що картопля то все хорошо, але краще без цього. І хтось там казав, ти не там опитував я, чи буде сало на тому кабані, от, який ми різали. А він був отакого кольору. От такого. От такого кольору був кабан.
Рябенького. О, такого що. О, тільки лисий, як Петрен французький. Тобто не німець, а француз. Але на ньому він був такий не дуже товстий, але салко на ньому було. І було доволі непогано. Так що, друзяшки, ну от така історія. На цьому все. Всіх показав вам маленьких. О, оцих дам. Що ти? <laughs> На сроці підсувається. Ледача, треба вставати трохи. Чула чи ні? Давай, давай. Давай. Водички поп'є. Водичку п'є, їсть. Так що я думаю, що на днях ми зробимо зважування. Скільки ж важить в'єтнамське порося в 2 неділі? Ну, я думаю, що завтра. Сьогодні вже не хочу, а завтра ми зазважимо. Напишіть. Цікаво, скільки буде в середньому важити найбільший в'єтнамець у 2 неділі. А? Хоч це не в'єтнамці, я ж коли людина дивиться, я написав і говорив вже в відео, що це не в'єтнамець, а це в'єтнамець. Ну, якраз подивимося, скільки важить в'єтнамець там у 2 недільки. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Усім пока, пока, пока. От завтра якраз зробимо профілакторію і зважимо в'єтнамців. Всім пока-пока.